Російська агенція РІА Новини опублікувала фейки і вкиди про злочини нібито Збройних сил України на Курщині. По-перше, один із свідків говорить про те, що нібито польські найманці взяли там якусь групу, потім розстріляли.
Согнали всех стариков, молодежь, кто там не смог, и, и, короче, это самое. И перед всеми расстреляли поляки, они поляки были.
Другий свідок на око розуміє, що перед ними тут хохли, тут прибалти.
Чисто говорил, вот, которые к нам пришли, один хохол поменьше такой, а другой молча, но вид прибалтийский.
Ще цікаво, що цей же чолов'яга говорить, що всі ці вояки були озброєні американськими автоматами.
Двое их. Длинноствольные автоматы. Ну, это Америка.
Тобто, знову ж таки, людина з глибин чітко розуміється на типах зброї. Ці дві зачіпки є чи не ключовими в цьому вкиді. Тут акцентується увага, що Росія воює з НАТО.